Всім привіт! Ну що, останні банери перед Фонтейном уже у грі, тому сьогодні спробуємо покрутити Скарамуша. Крутити я вирішив, довго не думаючи, в цій локації, де відбувається основна частина сюжетки з ним, і цю літаючу штуку біля Нахіди теж залишив для мема, бо вона все-таки вміє літати, як і Скара. Отже, який у нас план? План простий: викрутити Скарамуша і в ідеалі до нього також це 6 Фарузан отримати, зараз Фарузан це 2. Гарант у банері в мене 50 на 50, але відкручено в банері персонажа вже 63 крутки, тому легендарка перша буде скоро. І якщо я зараз виграю, то це буде другий виграний 50 на 50 підряд, чому я дуже сумніваюсь. Але давайте спробуємо. Поїхали. Поки що 73 крутки це не легендарка, але все одно проклацуємо, що тут мені нападало. Янфей. Янфей мені абсолютно не потрібна на цьому аккаунті. Я за неї тут не граю, навіть якщо вирішу її використовувати як щитовика, то вона в мене і так вже це 4, вже це 5 разом із цією. Того це явно не те, що я хочу бачити. Розарію, в принципі, я не проти побачити. Вона в мене це 3, вона мені дуже довго скамила, не хотіли падати на неї консти. Навіть коли я їх хотів, зараз я вже не настільки хочу, не настільки часто граю за Розарію. Ну що, давайте поки що крутити по одній. Давайте, напевно, для контенту крутити по одній. Наступний епік, прикольно. Та знову Янфей, ви серйозно, гра. Не знущайся з мене. Ну добре, Янфей це 6 принаймні. Янфей вже це 6, далі буде падати, якщо вона буде прилітати, то буде кешбек. Це 75-та летить, якщо я правильно рахую. Синенький можна скіпати, щоб швидше. Це була 76-та. Ну, легендарка тягне, як ви розумієте, нічого нового. Так, я вже збився, це, здається, 78-ма летить. Причому тягне так добряче. Що я можу сказати на це? Не знаю, що на це сказати. Я вже не рахую, чесно кажучи. Це або 80, або 81, потім, як завжди, на відео вже не пишу при монтажі. Якщо це ще й буде програш, а це буде програш точно, я не вірю в вигране 50 на 50.
Летить. Я не встиг сказати, що мене влаштовує із стандартних, але це таки виграш. Прикольно. Ну добре, тоді можу пробачити банеру, що він так тягнув. Але це круто насправді. Я ніколи ще на... Та власне, і на цьому аккаунті, і на твінку я ніколи не вигравав в банері персонажа 2 50 на 50 підряд. Це круто. Це круто і... Не знаю, що ще сказати, насправді я би покрутив ще. Того, що мені не впало жодної фарузан, я би покрутив іще в надії, щоб хоча б там одну-дві фарузан отримати. Ви, звичайно, так не робіть. Як завжди кажу, крутити банер заради чотиризіркових персонажів – це скам. Скарамуш нормально грається і без C6 фарузан це, звичайно, не так зручно, але воно працює. А це 0 фарузан, скоріш за все, в більшості є, бо її роздавали безкоштовно в івенті. Але я спробую для контенту. Поїхали. Думаю, пару десятків круток я залью. Ну це не схоже на фарузан, аж ніяк не схоже. Що я можу сказати? Тут можна прималювати Пепе Фейс цьому Фавонію. Може, я це зроблю, якщо буде не лінь. Ну, насправді, запасний Фавоній. Трошки кешбеку. Ну, серйозно, знову Янфей. Серйозна гра, та? Хоч би Розарію вже дали. Запасний Фавоній, кажу, насправді не завадить, бо в мене R5, книжка Фавонія. І це якраз буде вже якби друга R1. Не факт, що я її буду взагалі качати, але, можливо, якщо в майбутньому з'явиться більше каталістів, які хочуть Фавоній, то, можливо, і прокачаю. Давайте ще разок. Ну хоч одну фарузан дайте, ну, хойверс. Або вже Розарію, згоден на Розарію. О, ну одну фарузан дали, добре. Це вже непогано. Не це, щоб ця конста щось сильно вирішувала. Та й будь-яка конста вже. Наступна для мене, окрім C6, вона мало що вирішує. Але най буде. Ну ладно, давайте останню десяточку і на цьому, певно, будемо завершувати. Бо не хочу занадто багато вливати сюди. Раптом ще прилетить рання легендарка. Але так і байтять мене, так і байтять крутити далі, того що пішла фарузан падати. Це вже, якщо я правильно рахую, це 4 фарузан. Ну окі.
Ладно. Тим більше вона рано впала в десятці. Давайте я, щоб уже ці геми мене тут не байтили. Давайте я крутану останню десятку. І зараз в цій десятці дві Фарузан і все, розходимось. Давайте так, добре? <laughs> Ну? Та ні. Ні, все. Моя удача на цьому закінчилась. На це 4 Фарузан моя удача закінчилась. Ну, добренько, це кешбек, принаймні. І ще й меч Фавонія. Насправді це не так уже й погано, я не пам'ятаю, який в мене цей меч по пробудженнях, але, по-моєму, він у мене не R5. Того не завадить. Цікаво, до речі, якийсь банер Фавонія. Мені впали дві зброї тут, і це два Фавонія були. Ну добре, крутками я в цілому задоволений. Удачі тим, хто ще буде крутити Скару або Кокомі. Тільки не збройний, збройний не крутіть, це тотальний скам. І всім до наступних відео.